Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні недільний день, зранку, зрозуміло, до церкви, зараз в святковому вигляді. Мені, правда, хтось там пожартував, що я на діда Панаса похожий. Ну, хто такі старі, як я, пам'ятають, що це був за персонаж. Він, правда, випити сильно любив, а я ні, а так решта, то все в позитиві. Ну, єдине, що не поспішав, в неділю хочеться трошки розслабитися, відпочити, але є річ, від якої я ніколи не відмовлюся, жодного дня. Я можу ввечері не записати тематичного випуску, але зранку спілкування в нашій спільній рубриці «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви, для мене є і обов'язковим, і надихаючим, і приємним. Тож сьогодні у нас який 91-й випуск нашого спілкування. Як завжди, нагадую, щоб YouTube краще трошечки розганяв це відео, а це наша спільна робота, потрібно виконати деякі його алгоритми. Чим більше переглядів серед постійних глядачів, тим краще реагує YouTube, підписники, їх число, поширення, вподобайки, коментарі, там ті нагадування. Ну, теж, якщо вам сподобається, те, що зробите, воно і допоможе поширенню, і буде дуже приємно мені, за що буду вдячний. А тепер відразу переходимо до питань. Насправді питання серйозні, це ж не є якісь персональні, дрібні, вони всі мають значення. Перше. Наша Конституція проголошує Україну унітарною державою і одночасно містить положення, ну, там цілий розділ про існування у своєму складі Автономної Республіки Крим. Як в головному державотворчому документі може бути такий юридичний парадокс? На варіанті відповіді «в Україні можливо все» можна не зупинятися. В українських реаліях логіка не виживає, але все ж таки. Все ж таки, насправді, це є цілковитий абсурд, цілковита, абсолютно недопустима річ. На неї погодилися в момент ухвалення Конституції, хоча всі розуміли, наскільки це абсурдно. Це була поступка комуністам. Вони тоді мали колосальні впливи Верховної Ради. Фактично вони разом з різними сумнівними соратниками контролювали половину Верховної Ради. В них тоді був ренесанс після дуже невдалого скасування існування Компартії і заборони при Кравчуку, яке не було затверджено нормальними юридичними механізмами. Комуністам вдалося відновитися, і вони пробували блокувати все. Це колосальна пасіонарність, коли, ну, в принципі, не така вже й значна кількість депутатів патріотичних, для яких були дуже визначальні питання адекватного державотворення, зуміла протистояти тому пресингу. І вони відвоювали абсолютно більшість позицій, але, на превеликий жаль, не всі. Дещо вдалося довоювати потім, ну, наприклад, як згадка не тільки про музику, а про слова державного гімну.
Деякі речі були для того, щоб задурманити комуністам голову, теж на чому зараз пробують деякі вискочки в Зеленського грати, ну вже не пробують. Ткаченко цим пробував гратися. Це коли була згадка про великий державний герб, який має бути. Насправді це робили для того, щоб комуністи змирилися з тризубом як малим державним гербом. Це реальна історія, їх дійсно на цьому обдурили. А от що стосується Криму, який вони разом зі своїми рашистськими колегами сприймали як останню червону лінію, останній фронт, на жаль, відбитися не вдалося. Отак вийшло, що в Конституцію, в яку записали чітку норму про унітарну державу, з якою, в принципі, погодилися всі, але на якій наполягали саме державотворці, тому що федеральний поділ, федеральний устрій України на той момент він відійшов з теоретичних роздумів, тому що навіть мій батько колись в 88-му році говорив, що такий варіант можливий, але він потім пояснював, що це мова йшла про унітарну політично, але фактично децентралізовану державу, те, що ми зараз називаємо децентралізацією. І він наводив приклад Федеративної Республіки Німеччини, в якій унітарність більша, ніж сьогодні, можливо, навіть в більшості країн звичайних унітарних. Але вона має вільний розвиток регіонів питанням економіки, власних проєктів і тому подібне. Так от, унітарність, в принципі, було хорошим завоюванням, що його вдалося відстояти, тому що інакше отой федералізм, який тягнули частина комуністів, міг бути потім дуже негативно розвинутий в певні періоди ще і при Кучмі, і при Януковичі, чи коли вони пробували колоти державу проти Ющенка. Але по Криму вони стояли на смерть. Я так розумію, що це було угоджено з Москвою. Саме тому, що пояснити чітко до кінця, навіщо їм потрібна саме автономія. Ну там будуть якісь вибрані органи, там будуть адміністрації місцеві, там все. Нехай це буде там область чи якийсь вищий трошки статус. Ні. Все, пояснень нема. Я думаю, що чисто московський проект, який закладав міну сповільненої дії ще тоді. До речі, мій батько ще в той період дуже чітко заявив, що ще навіть не тоді, а раніше, ще до ухвалення Конституції, коли закладали законодавчі норми, які давали Криму дуже специфічні підвищені права і можливості. Так от, на той період батько казав, що війна може початися в Україні, а він казав, що війна колись буде з Росією, може початися саме з причини історії з Кримом. І оце це чисто російська міна сповільненої дії. Тепер як може бути? Унітарній державі, в принципі, не може бути територіальній автономії. Це є повний абсурд і неприпустимість. Але можуть бути території, які мають дещо вищий рівень внутрішнього самовизначення, місцеве самоврядування з особливостями. Наприклад, міста Київ і Севастополь так і визначалися українською конституцією як міста з вищим певним рівнем самоврядування. Фактично, це міста-регіони з правами регіонів, але при тому всьому це місцеве самоврядування. Те, що хоче Зеленський робити і зараз, перекриваючись воєнним станом, робить щодо Києва, Це повне порушення Конституції, її логіки, тому що насправді це все одно місто, це місцеве самоврядування, але дещо вищий рівень суверенітету. Що можна було зробити з Кримом? Були пропозиції В'ячеслава Чорновола, і вони були дуже добре інтерпретовані, опрацьовані Меджлісом кримськотатарського народу, які його представники взяли участь в Конституційній комісії при Порошенкові, і вони переписали розділ щодо Криму. Там дійсно для Криму визначалася певна специфіка, оскільки Крим є, крім того, що це є невід'ємна частина України, це є єдина територія, яка є батьківщиною ще одного народу – Киримли. Так правильно називати кримських татар. Хоча вони не ображаються на кримські татари і самі це вживають, але все-таки правильно Кримли. Так от, для них це є єдина батьківщина. І тому очевидно, що можна напрацювати певні додаткові норми, які не випадають за межі унітарності. Тобто Крим є невід'ємна частина, Крим повністю входить в систему управління державної влади в Україні, але в Криму може створюватися національно-культурна автономія, не плутати з територіальною національно-культурною автономією, абсолютно спокійно допускаються в унітарних державах. І більше того, національно-культурна автономія кримського народу, кримсько-татарського народу, може містити певні додаткові органи самоврядування, які можуть мати і делеговані їм функції виконавчої влади. І тому, скажімо, права Меджлісу і Курултаю кримського народу, вони мають право на додаткові повноваження, які не суперечать загальному унітарному статусу. Це все було розписано. Я дуже добре пригадую, ви можете погуглити, можете знайти ті тексти напрацювання Конституційної комісії. От тоді почалося. От тоді пішли всі наші ультрапатріоти, яким треба було, знаєте, основна ціль була, звичайно, атакувати Порошенка. Ой, Порошенко хоче розвалити Україну, кримські татари, вони раптом стали ворогами і для свободівців, і для батьківщинівців, і, ну, Самопоміч я вже мовчу, там суцільні провокації, що весь час. І радикали Ляшка так само виступали проти. Кінчилося тим, що стало зрозуміло, 300 голосів на це питання немає. І воно відкладене. На мій погляд, саме ця зміна до Конституції про національну культурну автономію з певними правами самоврядування для саме кримсько-татарського народу, вона є логічна і вона не буде суперечити унітарному статусу України. Але, ну, зараз, знаєте, про це, до речі, кілька разів задавали питання Зеленському ще до великого вторгнення, от від АТР телеканалу. Він весь час відповідав, а я не знаю, а я розберуся, а потім просто ігнорував. Тому що прикидатися дуже там хорошим для всіх легко, а зробити річ, яка дійсно зруйнувала би оцей форпост рашистських провокацій, яким був зроблений Крим отою нормою Конституції, явно у Зеленського не хочуть. Все.
Наступне. Дуже коротке конкретне питання. Чи варто Зеленському або його представнику вже зараз зустрітися із кандидатом на пост президента США Рамасвамі, щоб дещо змінилася його риторика на адресу України, адже вона є відверто проросійською. Проросійською. Вона є відверто російською. Це людина агентурна, яка повторює всі наративи. Там би, ой, як бракує зараз в Америці макартизму, отого, який боровся тоді з радянськими, комуністичними і фактично російськими впливами після Другої світової війни. Вони там були просто колосальні. Агентурна робота була аж вражаюча дика Совєтського Союзу, і як її вдалося розгромити. Оте, що зараз творять Ілон Маск, там, і ну, Цукерберг взагалі мовчу, інші. Ну, слухайте, це така агентурна робота на Москву. Я про це вже колись робив запис, і отут та сама історія. Це чисто російський агент. Ну, і ось кінець питання, чи може така зустріч змінити його позицію хоча б частково? Ну, вже відповів. Рамасвамі <clears throat> є людиною агентурною. Те, що він говорить, слухайте, це настільки тупо і примітивно, це пряме повторення того, що сказано з Росії. Це навіть не Трамп, який грається в різні ігри, авантюри, але в кінцевому рахунку робить щось своє. В Україні багато хто боявся, що обрання Трампа приведе до катастрофи. В Росії відкорковували шампанське. Пригадуєте, коли Трамп став президентом, а першим, хто його привітав, ну не першим, в першій п'ятірці лідерів, які подзвонили, привітали, виявився Порошенко, пробився одним з перших, а потім мав з ним зустріч. Скільки кричали, Порошенко з Трампом не домовиться, Трамп буде на Путіна працювати. Ні. Трамп зробив набагато більше, ніж Обама. Я не хвалю Трампа. Зараз Трамп, мені здається, перейшов певну психологічну межу, і обрання Трампа для України буде дуже поганим знаком. Але, ну, Рашистану все одно не варто там відкорковувати шампанське, але це погано. Трамп деградував дуже сильно. Але Рамасвамі – це навіть не Трамп. Це звичайна агентурна сошка. От єдине що, у республіканців є знакові помітні лідери. Ну, погано, що найбільше, понад 50% підтримки має Трамп. І судовий процес, навколо який щодо нього йде, він продовжиться слухання на початку наступного року, ну не на самому початку, весною наступного року, вже під час виборчої кампанії. Навряд чи він відмінно знизить підтримку Трампа, він не закінчиться, Трамп не буде засуджений, очевидно, до кінця президентських виборів. В нього певні шанси будуть. Я не думаю, що він переможе Байдена, він зручний кандидат для Байдена, опонент для Байдена, але Трамп в межах республіканської партії має 54% підтримки. Далі порядка 30%, більше 30%, десь третиною, має Десантіс. Теж погана для України кандидатура, теж дуже проблемна. Є ще кілька, серед них Майк Помпео, який найприхильніший до України, і, можливо, він був би найкращим з усіх і демократів, і республіканців кандидатом для України. Але в нього 4-5% і я щось поки що не бачу зростання. Що стосується Рамасвамі, то оця рама з нами не буде. В нього майже нульові відсотки. У нас чомусь почали подавати, що він якісь там перші дебати переміг в них. Ну, це перше було зовсім неформальні дебати, які він собі сам вигадав, і в них він прийшов в них і з кимось, не знаю, з ким він там змагався. Це абсолютно нульовий кандидат. Він точно не буде, хоч би тому, що на фоні інших його просто ніхто не помітить. І ніяких шансів у нього пройти процедуру праймеріс просто нема. Чи варто зустрічатися з такою агентурною постаттю? Точно не варто. Гарантовано не варто. Тим більше Зеленському я взагалі не знаю, чи варто зустрічатися з кимось з кандидатів серйозних, оскільки, ну, перше, він не вміє проводити такі зустрічі, він тільки зашкодить нашим відносинам нинішньою адміністрацією і нічим не допоможе з тими, хто можуть прийти до влади. Слухайте, для того, щоб гратися в такі складні ігри, треба бути Порошенком. Пригадуєте, він зустрічався з Хіларі Клінтон, але він дуже активно продемонстрував, так що Трамп не міг цього приховати, своє бажання зустрітися з Трампом. Тоді, перед тими виборами. І з Трампа мусили і витиснули тоді наші представники і дипломати, видавили з Трампа відповідну заяву, що Трамп і його штаб дякують Петру Порошенку за готовність зустрітися, але обставини ми не зможемо зустрітися, бо щільний графік. Але вдалося провести зустріч з одним з опонентів, не викликавши несприйняття в іншого. Зеленський таких речей в принципі робити не вміє, він тільки нашкодить. А зустрічатися з московським агентом, ну, слухайте, один агент з другим зустрівся, не бачу в тому сенсу. От питання, чи є сенс зустрічатися з Десантісом? Десантіс в зв'язку з тим, що тема України в Америці важлива і буде відігравати певну роль під час виборів, може сам приїхати в Україну. Тому що коли Ліндсі Грем, інші приїжджають, це приїжджають сенатори. В Америці це дуже толерантно сприймається. Сенатори від різних партій їдуть до будь-якої країни і там зустрічаються з лідерами, це добре. Ніхто не має заздрості. Але коли їде людина, яка вже оголосила себе кандидатом в президенти, це виникає проблема. Трамп не поїде в Україну за жодних обставин, це вже, здається, вже точно. А от коли поїде Десантіс, отут було б добре, щоб попрацював нормальний мозковий штаб, який би визначився, як з ним розмовляти, як це подати назовні, щоб не нашкодити Україні. Але до цього штабу треба залучати тих людей, яких в Зеленського на поріг ніколи не пустять. А будуть там, ну, наші так звані дипломати. Тому, якщо будуть відбуватися якісь контакти з кандидатами в президенти США, я боюсь, що це нам тільки зашкодить, тому що ця команда в таких сферах працювати не може. А от з Рамасвамі точно зустрічатися не треба. Наступне. Чи можливо збудувати інститут репутації у нас в Україні? Як запустити принцип саморозвитку? Чим його захистити? Що викликає дотримання репутації політиками в західному світі?
Знаєте, тема неймовірно складна, про неї дуже багато пишуть в західному світі. У нас не пишуть взагалі. Я просто неймовірно вдячний вам, що ви її підняли, але мені важко, бо я на неї не зможу відповісти адекватно і повноцінно. Її і в світі скрізь, і в Британії, і в США, і в інших європейських багатьох державах. Її дуже по-різному розвивають. Ніхто не має відповіді як. Всі врешті-решт кажуть певні традиції. Зокрема, це розуміння, що не може бути вискочок. До кожної роботи, і політичної, і суспільної, треба дуже багато готуватися, треба проходити всі щаблі. І от британці кажуть наступну фразу, таку жартівливу, що це як газон, який там сотнями років один той самий газон підстригається. Ти маєш мати, от кажуть, 8 вищих освіт. Кажуть, як так? Не може людина 8 вищих освіт мати? Ні, тобі досить мати одну вищу освіту. 7 вищих освіт мають мати твої предки. Ну, знаєте, вища освіта в Україні стала абсолютно формальним придатком, купуються дипломи. Ми маємо президента, в якого юридична освіта, він навіть не здогадується, що в Україні існує конституція, розділ гілок влади і тому подібне. Тому сам факт такий не грає ролі, а от інтелектуальність, інтелігентність, розвиток мають бути, ну, напевне, в кількох поколіннях. Ну, є талановиті вискочки. Раптово щось. От таке буває в світі, але це унікальні випадки, це люди, які неймовірно працювали над собою з перших ще юних років навіть. Ну, Зеленський точно не такий. І у нас, ну, подивіться на папу, як він там, Сашу, маму Ріму, і ви зрозумієте, звідки походить, а ще на дідуся МГБіста там розстріли робив і все інше, ви зрозумієте, звідки походить оцей генезис нашої Шариківщини в сьогоднішній політиці. Тому насправді для того, щоб це працювало, потрібно перше, це самовідповідальність самих політиків, певна самоцензура в своєму підході. Я готовий чи я не готовий до виконання певної місії. Не лізти, якщо ти не готовий. Це не означає, ну, забутися про принцип, от точно, ніколи не буде такого поняття, як інститут репутації, коли діятиме більшовицький принцип, кожна кухарка може управляти державою. Але ніколи не буде нормально працювати країна і управління в тому випадку, якщо народ погоджується на цей принцип. Ну, вибори 19-го року. Слухайте, я вже говорю не про президентські вибори, я говорю про парламентські. Ви бачили, як їх обирали, ви бачили, кого обирали. Весільні фотографи, якась там ця наглядачка з газової контори, тому що вона просто дала добрий результат на виборах, коли була членом комісії, а яка вона мала до того стосунок. Інші речі. Ви бачите цих людей зараз. Який може бути інститут репутації в країні, в якій можуть голосувати за таких істот?
Чотири пляшки пива вкради і піди у Верховну Раду. Оце є принцип, за яким відбиралися кандидати в депутати. Не може в Україні на сьогоднішньому етапі бути принципу інституту репутації, тому що він зневажається абсолютною більшістю населення. Що для того треба, щоб він виник? Ну, на мій погляд, для початку треба дуже серйозного виховання суспільства, починаючи від дитячого садка і школи. Потрібно вводити питання відповідальності, результатів безвідповідального вибору і тому подібне. Ці речі мають вкладатися в голови з дитинства, що будь-який популіст, який вилазить і починає щось там кричати і махати руками, сприймався, ну, що це за мавпа така? Що це за якийсь клоун? Він виліз і кричить: "Я вам ничего не должен, но я буду президентом, я йду на один срок, но я не покину країну, тому що я хочу вічно бути президентами". Знаєте, от це має закладатися з вихованням. І тоді рецидиви можуть ставати все рідше і рідше. Інститут репутації формується з двох боків. Я вже казав, політик, який не піде на ту посаду, на якій він відчуває, що він зганьбиться. Далі, політичний навіть трьох. Політичний клас, в якого відторгнення моментально появляється до політика, який зганьбився. Ну, слухайте, у нас Резніков краде, а в нас політичний і основний суспільний клас на верхівці вся. Кажуть: ні, ні, хай він побуде, може бути хтось гірше, він взагалі непоганий хлопець, все чудово, все прекрасно. Знаєте, це вже все, це нема інституту репутації. В світі, от типова ситуація, був колись німецький міністр оборони, давно. Людина дуже перспективна, про нього всі казали, він буде наступним канцлером. Але в нього в дисертації виявили плагіат. Так, це був факт. В той момент перейшли до нової системи автоматичного визначення плагіату. І вона раптом виявила, що він проплагіатив. Там якісь речі, він міг відбитися. Він закінчив на тому свою кар'єру, він пішов у відставку, він припинив будь-які дії подальші. Це самокритика, самокритичність і жорстка обструкція з боку політичного класу, якщо таке продовжується. У нас все навпаки. У нас Зеленський каже, ну Україна вже переступила через такий рівень, як там, скажімо, плагіат цього міністра колишнього освіти Шкарлета. Оце є заперечення інституту репутації абсолютне, повністю і цілковите. Ну і останнє, ну народ дивиться на таких вискочок, як правило, в негативі. Не скрізь, ні, Франція теж на Ле Пен дивляться з прийняттям. Хоча, слухайте, Ле Пен з нашим Зеленським, вона то проросійська, вона то має нацистські якісь погляди, але в поведінці, в репутації, ну, Зеленський це десь, ну, разів 25 гірше за Ле Пен. Трамп.
Ну, здається, там вискочка все, але ми забуваємося, в них є внутрішні свої американські певні цілі, завдання, яким він дуже часто відповідає, тому у нього там така підтримка в республіканській партії. Ми ж бачимо тільки його з одного боку, тому що там теж, попри абсолютно антирепутаційні певні речі, які виносяться назовні, особливо в питаннях зовнішньої політики і поведінки, але там є певні аспекти інституту репутації, яких він не переступає. Він знає, що деякі речі переступати не можна, а в нас цього не існує. Тому всі три складові у нас зараз відсутні. Як цього досягнути? 2-3 покоління вчити людей, що репутація, особливо коли ти піднімаєшся хоч до якусь щаблинку вище, і має від тебе залежать долі хоча б кількох людей, а не мільйонів, має оця репутація мати ключове значення. От, як на мене, все, що я можу сказати. Вибачте, дуже розгорнуто, але тема, ну, на цю тему цілі томи пишуть, тому менше не вийшло. Наступне. Дуже конкретне. Пам'ятаєте невдалу зустріч Петра Порошенка зі священиками МП для обговорення можливого об'єднання в одну українську церкву? Вони його кликали до Лаври, а він їх до українського дому. Так і не зустрілися. Не знаєте, що то було і чому Петро Порошенко не доклав тоді зусиль, а раптом щось би вдалося, хоч і мало віриться. Ні, ну насправді, оця версія, ви добре пам'ятаєте ті події, але ви її чули, мабуть, все-таки не з усіх боків. Цю версію потім дуже сильно нав'язувала українська продажна і мерзенна преса, давайте не забуватися, в той період уже воювали проти Порошенка як тільки могли. Я бачив цю версію, здається, в Укрправді, ще десь там, які воювали проти Порошенка, і скрізь було питання, ну перше, як на Г плюс Г, Томос на хліб не намажеш, і що, а кому цей Томос потрібний, а кому цей безвіз потрібний? А в даному випадку от Порошенко все програв, в нього нічого не виходить, ніякого там не буде Томосу і все інше. І от цей об'єднавчий з'їзд, коли готувався, Порошенко дійсно мав дуже багато контактів. Зустрічі відбувалися з дуже багатьма, і телефонні, і такі особисті. І були рішення, що частина єпископів підуть на об'єднавчий собор, а інші, ну, постараються їм не заважати і, можливо, потім приєднаються. От до цього десь ішли, але з Москви дуже жорстко натиснули, щоб цього не сталося. Новінські, інші тут у нас, ті, що московський патріархат опікували, неймовірно жорстко добавили тут теж негативу і шуму, і гвалту, і заблокували. Тільки ж два єпископи пішли на об'єднання. Порошенко їх тоді запросив, коли раптом поламалися попередні домовленості, Порошенко їх просив прийти в український дім, вони сказали, ні, іди до нас. Але вже була відома їхня позиція, йти туди, щоб дістати там стопроцентну обструкцію, кучу звинувачень і всього іншого, плюс було відомо, що готувалися вже в пресі відповідні провокації, просто сенсу не було. Було вже відомо, хто приєднується, а хто йде в обструкцію. І тому вже б нічого не помінялося. Тому це не мало значення. Але, ну, старалися зробити по них все, і я думаю, що результати могли бути дуже хороші. Але Але Москва тут використала свої важелі. Давайте не забуватися, що дуже багато священників, особливо в часів СССР, та не багато, практично всі в Московському патріархаті були агентами КГБ. Всі їхні справи є. От ті, хто зараз єпископи і митрополити, вони ж всі з радянського часу. В той період на кожного з них є індивідуальна справа ФСБ. Ну, тому на них натиснули і тому нічого не вийшло. Драбинко молодший і ще один там виявився, ну, більш активним дієвим, якось зумів з тим розірвати, а може, випадково не був завербований. От вони тільки й приєдналися. Тому я не думаю, що хоч би щось помінялося. Наступне питання. Пане Тарасе, яка ваша думка про Гройсмана? Вважаю, що він дуже нашкодив Порошенку перед виборами 19-го внесенням змін до порядку нарахування субсидій, через що багато сімей втратили таку державну допомогу, адже більшість людей дуже чутливо ставляться до цін за комуналку. Знаєте, з одного боку, я до Гройсмана ставлюся як до урядовця дуже спокійно і дуже нормально. Просто порівняємо такі речі, на яких піариться Зеленський. Дорожнє будівництво. При Гройсману збудували доріг в кілька разів більше, а потратили гроші в кілька разів менше. Там фінансовий розрив співвідношення десь у 8 чи в 6 разів. От на 500% Зеленський краде більше, ніж, скажімо, там витрачалося при Гройсмані, чи кралося, чи не кралося. От 500% до загальної реальної суми в Зеленського вкрали. От щоб ви собі уявили це співвідношення. Гройсман нормально працював як урядовець, в нього були нормальні концепції. Можливо, тому що в нього було кілька дуже сильних міністрів, які, ну, давали правильні поради. Але вони давали поради, які були спрямовані не на політичний контекст, а на адекватну розвиток економіки, щоб держава втрималася все. От Андрій Рева, який якраз соціальною політикою опікувався, він знав, що треба робити, але це був не його компетенція займатися тоді, як це вплине на вибори. І тому Гройсман робив певні якісь там помилки і інші речі в урядуванні, але він був хорошим прем'єр-міністром. Можливо, його не можна порівняти з Яценюком, я вже говорив, тому що були зовсім інші епохи і зовсім інші умови і обставини. Але я їх можу назвати двома дуже хорошими прем'єр-міністрами. А от політично Гройсман поводиться іноді, ну, знаєте, як трошки непристойна певна професія є. Оте, що він зараз пробував заглядати в очі і в рота Зеленському, просто біля Зеленського стільки тих, хто хочуть красти, що Гройсман їм явно не потрібний, вони його відкинули. Але як він загравав, як він напрошувався, це непристойно. Його поведінка на парламентських виборах, ну, вже прорахували. Це він волюнтаристськи вирішив, ми будемо робити отак, так, так. Дав вказівку, ми туди йдемо, а там не йдемо. Все. Це закінчилося провалом, причому от я ж з Денисенком, скажімо, Вадимом, на нього всіх собак вішав, він нормальний аналітик і нормальна людина. Я не знаю, чому він зробив ту дурну, я думаю, на нього натиснули ту дурну заяву, але я ціню і поважаю його думку. І він мені тоді сказав, він же ж тоді відійшов від Гройсмана, він з Гройсманом працював і тоді попрощався, тому що, ну, він бачив, що це шкідлива ідея з тим походом на вибори, який тільки відтягне голоси, і не дасть хорошого результату. Ну і все закінчилося саме так. Що стосується оцих рішень Гройсмана, я би сказав так, давайте не будемо в нього кидати камінням в тому, в чому він не заслужив. Він заслужив багато в чому. В політичних своїх певних авантюрах і у цьому демонстративному протиставленню Порошенкові він зробив погані речі. А от що стосується історії з субсидіями і деякими іншими речима, насправді тут спрацювали всі ті Г плюс Г, Українські правди, на жаль, і Радіо Свобода, віддаємо їм, і інші теж українські редакції своє зробили. Тому що вони дуже чітко перемішали в головах людей те, що все, що відбувається, це виключно ідеї Порошенка. Слухайте, Порошенко тоді тягнув війну, Порошенко тоді тягнув Томос, всі інші речі, і українська мова державна, і всі інші речі, і міжнародну всю політику. Не займався він тими речами. Тим більше Гройсман дуже жорстко стежив, щоб в його компетенцію не заходив президент. Це була компетенція Гройсмана, прем'єр-міністра, уряду. І от нам дуже підло 2 роки брехали, що ці субсидії, що підростання там ці тарифів, все, що це виключно ідеї Порошенка, бо він на цьому наживається. Народ це повірив. Тому давайте так, не будемо на Гройсмана саме за це, конкретне за субсидії, кидати камені, будемо кидати в тих, хто брехали і брешуть далі. Зараз вони всі під банку лежать і кланяються Зеленському. Все. Наступне. Що буде, коли президентський мандат завершиться, а вибори не відбудуться? І ще одне, імунітет Зе зникне? Ні, імунітет Зе зникне в той момент, коли закінчаться його повноваження, набуде повноважень новий президент, або Зе якимось іншим чином їх втратить, скажімо, через імпічмент, чи втече з України і все інше. Тільки тоді. Це щодо імунітету. Не поширюється імунітет на постпрезидентський період. Більше того, всі злочини, які він зробив, будучи президентом, він за них буде відповідати. Але вже після того, як втратить свій імунітет. Імунітет в нього просто обмежується періодом каденції. <clears throat> Що з мандатом? Проблемно. Насправді там є неоднозначні речі. Я про це окремо потім зроблю, зараз вже часу нема. Насправді Верховна Рада передбачена її легітимність у випадку, якщо вона пролонговується, продовжується після завершення повноважень, але під час воєнного стану. Щодо президента нема такої фрази. І тому виникає питання, чи ті три норми, які визначають терміни перебування президента, дозволяють йому залишитися легітимним після дати президентських виборів. Я вважаю, що вони сумнівні, можливо, і ні. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!